Служби безпеки України. З нами відеозв'язком. Пане Іване, слава Україні! Ми раді вас бачити. Отож, нагадаю, що далі ми будемо спілкуватися з військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки України Іваном Ступаком. І, власне, про що будемо говорити? Про те, що за останні 6 днів Збройні сили України знищили 6 російських літаків. От про це будемо говорити і про багато інших речей. А зараз до новин Харківщини. На Харківщині Куп'янськ залишається основною метою для окупантів. Там є залізниця і там можна розмістити логістичний хаб для постачання угруповання військ Російської Федерації. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник прес-служби Хортиці Ілля Євлаш. Євлаш розповів, що за минулу добу ворог здійснив там 763 обстріли та 8 авіаційних ударів. Окупанти скидали керовані авіаційні бомби та некеровані реактивні снаряди. Іноді по позиціях українських захисників застосовувалися по 25 таких снарядів за один захід. На цій ділянці фронту відбулося 10 бойових зіткнень, під час яких було ліквідовано 368 загарбників, 154 одиниці військової техніки росіян знищено та пошкоджено. Зокрема, противником було втрачено 99 дронів. Отож, з нами відеозв'язком ІВАН СТУПАК, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні, ми раді вас бачити.
Вітаю студію, героям слава. Дякую, що запросили.
Українські військові збили ще один російський винищувач Су-34. Про це заявив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За останні 3 дні знищено вже 6 російських літаків. Пане Іване, 6 літаків за 3 дні. Чи українські військові, можливо, мають вже якісь нові засоби для знищення російської авіації, або, можливо, росіяни так натхнені захопленням руїн Авдіївки і от фактично не бояться зараз залітати у зону ураження?
Ні, я не погоджуся. Якщо не помиляюся, це вже сьомий літак. Ну, 6 було за 3 доби, і плюс сьогодні зранку було теж повідомлення, що, ну, тобто 7 літаків вже приземлили. Але дивіться, наскільки я знаю, вони не залітають, ну, вірніше, як ми бачили по карті, де вони були знищені, в морі, вони в море падали, вони літають далеко від лінії розмежування, далеко від фронтової лінії. І не можу достеменно сказати, чим це було вражено, але, на моє переконання, це був дуже патріотичний вчинок за допомогою системи протиповітряної оборони «Петріот», яка була передана Україні Німеччиною. І ось цей розрахунок, він я скажу так, блукаючий, він блукає, періодично з'являється то тут, то там. Тобто він не розташований постійно, наприклад, ну, умовно, знаєте, під Києвом, або десь, не знаю, там під Харковом. Він постійно переміщується і намагається, скажімо так, створити пастку, ну, заманити в пастку якусь російську авіацію. Плюс ми отримуємо допомогу, розвідну інформацію з боку наших західних друзів. Натівська авіація, яка знаходиться в нейтральних водах, вона сканує простір, вона дивиться, що знаходиться в повітрі, що злітає там плюс-мінус в зоні ураження цього комплексу, і він висувається там на певні позначки, цілі стріляє і повертається назад. Тобто розрахунок такий: знищити авіацію, яка може нести каби, керовані авіаційні бомби вагою від 200 кілограмів до 1,5 тонни, бо вони просто, я кажу, консервним ножем вскривають нашу оборону. В Авдіївці саме за допомогою цих бомб руйнувалися наші позиції. Авдіївка, можливо, ще могла і рік стояти, але за відсутності снарядів і за присутності російської авіації довелося виходити.
Пане Іване, а от якщо зважати на те, що у Російської Федерації насправді дуже багато літаків, то такі втрати є для них суттєвими? Ну, перше, це і у військовому аспекті, а друге – в репутаційному.
Ну, я б звернув увагу на пілотів. От як ми бачимо, F-16 пілотів підготувати, ну, складно, важко. Так, можна приблизно навчити їх, але досвід тільки з роками формується. Так само і тут. Пілоти, треба витратити час на їх підготовку. І ось якщо вони гинуть, то треба кимось заміняти, а заміняють не такими же фаховими. Плюс техніка, так, вона коштовна, вона вартує там 50-60 мільйонів доларів, але, будь ласка, не рахуйте їх. Росіяни ці гроші не рахують, тому і нам не варто, бо вони завжди знайдуть, як їх, ну, гроші на виготовлення нової техніки, але питання часу. Треба час для того, щоб виготовити новий літак, підготувати нову команду. Плюс це, ну, не то, щоб критично для самих пілотів, але неприємно, бо в них ця спільнота, вона доволі вузька. Вони всі там плюс-мінус один одного знають, оскільки закінчують одні й ті ж самі виші, вони плюс-мінус знають, ой, це там випуск, ну, умовно, не знаю, там 2005 року, той випуск 2010 року, ой, там Васька з 2007 року випуску загинув. Тобто, я думаю, це впливає психологічно, що ти не знаєш, де тебе ракета ця знайде. Тобто не обов'язково долітати до лінії розмежування, як повідомлялося, окремі літаки були збиті на відстані до 100 кілометрів від лінії розмежування. Тобто ти можеш там почувати себе начебто в безпеці над там умовно окупованим Луганськом, але тебе там теж можуть збити.
Пане Іване, якщо говоримо про ці літаки, так, це Су-34 або ж Су-35, це основна номенклатура такої російської тактичної авіації?
Ой, я не готовий сказати, ну це частіше зустрічається в засобах масової інформації, що саме ці літаки використовуються для ударів по нашим позиціям. Але ще раз, я не фахівець в авіаційній галузі, тому треба запитати тих, хто на цьому знається, або речника Військово-повітряних сил України пана Ігната.
Міністр оборони Росії ШОЙГУ заявив, що російські війська захопили Кринки на східному лівому березі Херсонської області. Хоча наявні візуальні докази з відкритих джерел, а також українські та російські повідомлення свідчать про те, що сили оборони утримують обмежений плацдарм у цьому районі. ШОЙГУ назвав нібито захоплення російськими військами Кринок офіційним завершенням українського контрнаступу влітку 2023 року. І росіяни вже не вперше заявляють про свої перемоги, яких взагалі немає, або наперед, а українці ж навпаки про взяття того чи іншого населеного пункту, про його відбиття повідомляють згодом. Навіть є таке, що через тиждень, до прикладу, після того, як це відбулося. На кого спрямовані ці дві стратегії? Що вони означають?
Так, дивіться, по Кринках. От взагалі там цікаво, хто подивився з ваших глядачів це відео, там, де йдеться розмова ШОЙГУ Путін, то вони підмітили, що не ШОЙГУ повідомляв Путіну, а навпаки. Путін каже, ось мені доповів генерал Теплінський, який командує цим напрямком, про взяття Кринок. Ну і сидить ШОЙГУ з таким кам'яним обличчям, що ну да, я можу тільки підтвердити. Тобто, ну, от ваші глядачі, які хоча б колись були у владній вертикалі, вони, я впевнений, чудово зрозуміють, так виходить так, що Теплінський підпорядковується міністру оборони, але він перескочив голову міністра оборони, доповів Путіна самостійно. І я думаю, що у Теплінського, цього командуючого на цьому напрямку, будуть певні проблеми з Міністерством оборони, щоб більше так не стрибав. Або навіть вже гуляють розмови про, ну, в російських пабліках, що його можуть зняти з посади, бо ж ШОЙГУ такі речі не люблять. Не любить. Та взагалі жоден керівник не любить, коли через його голову стрибають і доповідають гарні новини вищестоящому керівнику. Тепер друга ситуація. Чому вони так намагаються поспішати? Бо вікно можливостей для доповіді гарних новин обмежено двома датами, я так собі ставлю. Перше – це день виборів Російської Федерації, бо до дня виборів треба... Подаєш гарні новини, отримуєш орден, медаль, дострокове звання, зірку героя. Це плюс для них. І крайній варіант – це неможливо, можливо, до моменту інаугурації, коли там Путіна оберуть, у нас ж немає сумнівів, що його не виберуть. Там, здається, це 7-8 травня, коли там його будуть інаугурувати, тобто до травня місяця. Тобто всі перемоги якісь, вони сприймаються. Клас, можна отримати звання дострокові, генеральське звання маю на увазі, зірку героя, якісь інші ордени, тому вони поспішають швидко повідомляти про те, то взяли, то взяли. Путін по ну, він ж хоче заохочити, буде підписувати якісь там документи про нагородження. Ну, це російська армія, вона дуже поспішає на цю тему.
Якщо говорити, пане Іване, про самі Кринки, чим вони такі важливі? Це перше. І от, власне, чому для росіян так важливо взяти цей плацдарм, якщо не брати, до прикладу, політичного аспекту, маю на увазі виборчого?
Ну, треба відкинути наші війська за річку Дніпро на правий берег, щоб лівий повністю залишався під контролем росіян. Ну, це дуже подразливий фактор, дуже такий дратівливий для росіян, що ну ось така ділянка фронту, але там знаходяться українські війська. Так, їх мало, але вони там знаходяться. Це несприйнятно для російського командування, вони вживають заходів для того, щоб відкинути наші війська. Періодично вони там посилюються, періодично там інтенсивність зменшується. Були такі повідомлення від російських пабліків, що немає бажання йти штурмувати ці позиції українців, бо це образливо для них. По-перше, великі втрати. Плюс, як росіяни самі писали, образливо з якої позиції? Росіянами там командує цілий генерал-полковник. Це зірки великі, це ж генерал-полковник Теплінський. А з української сторони, як вони кажуть, командує сержант. Тобто, ну, в армійській ієрархії, ну, там сержант такий, ну, це ж генерал, в нього десятки років вислуги, і не може нічого з ним зробити. Сержант, ну, і генерал, і сержант. І це дуже образливо, але принципово хочуть вибити, щоб повністю закрити це питання. Ну, давайте так, від Кринок там мало що залишилося. Ну, постійні бойові дії, це невеличке селище було, воно, ну, зруйноване. Ми бачили оті кадри, як росіяни вішають свою ганчірку, але там навкруги нічого вже немає, там просто руїни.
Пане Іване, якщо говорити про ці заяви, так, російські наперед, або про ті заяви, до прикладу, про перемогу, якої немає, то Інститут вивчення війни пише, що така зростаюча риторична впевненість може створити у російському інформаційному просторі очікування, які російські військові не зможуть задовольнити. Ну і, власне, і що? Не буде нових успіхів, росіяни почнуть критикувати, вимагати закінчення війни.
Ну, ніхто не буде критикувати закінчення, ну, вимагати закінчення війни, бо за це саджають. За це саджають дуже серйозно, або в крайньому випадку, в найкращому, можуть просто вручити повістку. От і все. Тому поки що я не бачу передумов до того, щоб критикували. Навіть оці оркомамаші, коли вони мітингують, вони не кажуть, що вони проти війни. Вони кажуть, війна ок, хай, питань нема, але хай воює хтось інший. Наших чоловіків, мужа, отець, брата, сина верніть, а всі решта хай йдуть туди воювати. Ось така вам логіка росіян. Так, можливо, десь під ковдрою, в темноті, вночі вони там їх між собою проговорюють, але на публіці вони, принаймні, як мінімум, намагаються мовчати і нічого не коментувати. Ну, а в найкращому випадку, так, ми за війну, дійсно, ми її підтримуємо і так далі, і так далі.
Росія не має сил для досягнення своєї головної стратегічної мети – це захоплення Донецької та Луганської областей до кінця цього року. Так вважає очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Буданов також намагався розглянути захоплення Авдіївки в більш широкому контексті. За його словами, російській армії знадобилося майже 2 роки важких штурмів з початку повномасштабного вторгнення, щоб захопити місто. За іншими підрахунками, минуло майже 10 років, оскільки окупанти атакували місто ще з 2014 року. Ну і фактично, пане Іване, гаряча лінія фронту зараз скрізь. І Запорізький напрямок, Авдіївський напрямок, Мар'їнський, Куп'янський, Бахмутський. То от чи вистачить росіян на всі ці напрямки? І чи вистачить українців для оборони?
Можна я не буду коментувати слова пана Буданова, ну це дуже, іноді краще, нічого не говорити. Ну, ще раз, розвідник, він не повинен коментувати такі речі, він повинен розказувати, він повинен давати розвідну інформацію, робити якісь рейди, казати, що у них немає сил. Ну, слухайте, давайте так. Півтора роки тому ми теж чули, що у росіян залишилося ракет на 2-3 масовані обстріли. Півтора роки тому. Будь ласка, давайте всерйоз. Ну, є у них люди, є техніка, є стимули грошові. От зараз українські спецслужби намагаються зруйнувати той місточок, який допомагає росіянам воювати. Це гроші. От його намагаються знищити. Знищують НПЗ, намагаються влучати, знищити дохід російського бюджету у вигляді реалізованих нафтопродуктів за кордон, щоб не було сплати, щоб не було грошей, за рахунок чого взагалі вести цю війну. Люди в них є, на жаль, більше, ніж у нас. Навіть якщо вони примусово будуть або запропонують ще по $1000 зверху до того, що в них зараз є там. Зараз 3 тисячі, запропонують 4 для великої кількості росіян. Ці гроші, от на місяць 4 тисячі доларів, це фантастичний заробіток. Для кого це заробіток за рік, за півроку, а тут за місяць. Тобто це серйозний стимул для того, щоб йти воювати. Техніку, на жаль, вони ще можуть робити. Боєприпаси, тягнуть з Ірану, тягнуть з Північної Кореї. Тому казати, що в них зусиль немає, от Авдіївку не взяли. Так, вони не взяли так, як вони хотіли, з тими втратами, які вони не планували. За різними оцінками, за такими дуже консервативними, росіяни там втратили 4 тисячі своїх військових. Європейці кажуть 13 тисяч. Самі росіяни, той очільник, а адмін пабліку «Нам пишуть із Яніни», це російський телеграм-канал, який буквально вчора, здається, закінчив життя самогубством, він писав про 16 тисяч росіян, які, дуже перепрошую, наглухо, от забетоновано, залізобетонно полягли в українську землю саме на штурмах Авдіївки. Ми не кажемо ще Про полонених, про загиблих безвісті, про поранених легко, середньо, тяжко поранених. Тобто, ну, там кількість, наша команда казала, під 47 тисяч. І вони взагалі не радіють з цього приводу. Але, на жаль, люди є, і є політична воля штовхати їх вперед, йдіть і робіть свою справу брудну.
Пане Іване, якщо от повернемося до виборчого процесу, після виборів, хоча насправді розуміємо, що результати їх вже відомі, чи можна припустити, що більш розширеніша мобілізація буде на території Російської Федерації, і вони от зможуть, одна з тактик – це взяти людською перевагою, такою навалою?
В самому Кремлі не впевнені в правильності своїх кроків. Поясню таку логіку. Так, дійсно, є така думка, що тільки закінчаться вибори, ну окей, це буде не квітень місяць, це швидше за все буде після інаугурації, оголосять там мобілізацію, ну є така думка тотально, і все понесеться. Але, наскільки я знаю, в самому Кремлі, ну навколо, ну в цих колах, окей, в мене немає там джерел ні в якому разі, щоб ваших глядачів не вводити в оману. Навколо кремлівських колах великі сумніви з того приводу, а чи варто оголошувати мобілізацію? Чим це обернеться для самої Російської Федерації? Чи не почнуть втікати люди? Чи не повернуться вони проти Кремля? Вони теж дійсно цього побоюються. Плюс сам Путін проголосив, що в Росії не вистачає робочих рук. Таку цифру озвучив 2,5 мільйони людей. Тобто це люди, які пішли на війну, які там загинули, поранені, це люди, які там ще воюють, це люди, які втікли, тобто мінус 2,5 мільйони населення, яке могло працювати, могло створювати щось своїми руками, могло надавати якісь сервіси. Тобто це ті люди, які щось робили, там, ну, і російська економіка рухалася. Тому там є великі сумніви і роздуми з приводу, чи варто оголошувати мобілізацію, чи не призведе вона до ще тяжких наслідків для самої Ерефії.
Утримувати, виснажувати ворога з намаганням утримати якомога більше території, так? Наскільки це ефективна стратегія?
Наша стратегія стримувати росіян, правильно?
Так.
Ну, я думаю, це зараз найбільш оптимальна і правильна тактика. У нас банально немає людей рухатися вперед, у нас немає чим рухатися. Коли я чую ці крики «тільки кордони 91-го року», питань нема, це по Конституції записано. Але хто кричить ці фрази? Люди, які на цю війну точно не підуть. Вони знають, або в них є довідка, або вони пенсійного віку, або вони знаходяться за кордоном. Хлопці, які на фронті, їх цікавить просто питання набагато простіше. Їм треба вижити, не бути травмованим, скаліченим, треба відбити росіян і по бажанню, а по можливості бути забезпеченим.
там тепліками, тепловізорами, якимись там пташками. Вони не розмірковують, сидячи в Авдіївці, от вийду на кордони 91-го року, в нього ось є війна, ось пруть росіяни. Співвідношення, наші військові казали, на одного нашого військового доводиться десь 8-10 наступаючих росіян. Питання, секундочку, про який кордон 91-го року з таким співвідношенням? Тому, будь ласка, не поспішаємо. Оборона найбільше зараз правильна, адекватна тактика, яку можна використовувати. Ну, звісно, якщо є оборонні лінії, так, вони зараз копаються, але питання, чому раніше це не робили, чому не робили у 22-му році, у 23-му, чому тільки зараз? Ну, і на окремих напрямках наші військові кажуть, що під обстрілами копати лінію укріплення надзвичайно складно, ну і, звісно, з втратами.
73% українців стверджують, що готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Ще 3% готові терпіти досить довго, наприклад, рік. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного 5-10 лютого. Крім того, 3% готові терпіти війну ще півроку і 18% почувають у собі сили на декілька місяців. Наразі лише 4% скоріше або безумовно переконані, що переможе Росія. У травні 2022 року таких було 1%. 73%. Настільки, як ви вважаєте, наскільки це реально відображає реальні настрої суспільства, зважаючи на мобілізацію, тобто готовність воювати, зважаючи на підтримку війська, донатити, плести сітки і багато чого іншого робити, що потрібно війську? Чи в цьому випадку терпіти означає «я просто почекаю»?
Я думаю, це другий варіант. Я думаю, це опитування не є релевантним, бо люди, швидше за все, частково бояться висловлювати свою думку. Краще сказати так, як думає громогласна меншість, ніж ну, от так сказати, так буде простіше і не буде більше проблем. Можна запитати людей, які виїхали за кордон. Я не кажу зараз про тих, хто втік через там вночі, через річку. Запитайте, я впевнений, що у вас теж є безліч знайомих, для яких кожен раз, ну, які знаходяться в Польщі, в Австрії, в Чехії, десь ще, запитати їх про те, що, ну, сказати, що ну, війна буде ще роки 2-3, для них це мікроінсульт. Вони розуміють, що повертатися в Україну більше немає сенсу. Треба влаштовувати своє життя прямо тут. Де вони там є? В Варшаві. От у Варшаві. От треба дітей в школу, в садочок, в університет. Все, в Україну ми не повертаємося. А економіка? Скільки економіка ще протримається? Нам дають гроші на соціальну сферу, на виплату зарплат. Це західні гроші. І європейці, я не думаю, що вони погоджуються, ну давайте ще там потримаємо, ще повоюйте. Ну, це ж їх гроші, вони їх заробили, вони могли інвестувати в свою економіку, вони їх заробили. Німці, поляки, британці, американці, вони дають їх нам. А коли вони зупиняться і скажуть, ну все, ми не можемо, хто буде воювати? Тому, будь ласка, треба дивитися на речі дуже-дуже реально.
Пане Іване, щиро дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам. Дякую.
ІВАН СТУПАК, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами.